Фармадол таблетки від головного болю.
7 година і 11 хвилина київський час. Про все найголовніше на ранок у світі і в Україні. Вітаю вас. Фінляндія офіційно стала 31-ю країною-членом НАТО. Країна передала ратифікаційні грамоти до Вашингтона. Саме там розташований депозитарій Альянсу. Цим кроком завершилася офіційна процедура вступу. Напередодні у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбулася урочиста церемонія підняття прапору Фінляндії. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що це рішення сприятиме подальшій інтеграції Швеції. За словами президента України Володимира Зеленського, наша держава також дочекається гарантій безпеки. От давайте послухаємо деталі, коли.
Тепер, коли Фінляндія стає повноправним членом, це ще більше посилить безпеку Швеції, а також сприятиме подальшій інтеграції Швеції в НАТО, оскільки ці дві країни вже дуже тісно інтегровані.
Я вітаю весь народ Фінляндії та особисто пана президента із надійною гарантією безпеки, колективною гарантією. До речі, саміт НАТО цього року у Вільнюсі заслуговує бути достатньо амбітним. Чим амбітніше той, хто береже свободу, тим менше можливостей для агресії у того, хто хоче зла. Буде день, коли для нашої країни безпека буде гарантована.
На Донеччині у 21 населеному пункті оголошено примусову евакуацію дітей. Про це повідомили у Мінреінтеграції. Загалом вивезти планують до 126 дітей. В області працюють 5 евакуаційних екіпажів поліції «Білі Янголи». Вони забезпечують вивезення дітей на броньованих автомобілях. В Мінреінтеграції нагадали, що евакуація відбувається в супроводі одного з батьків або ж законного представника. Людей забезпечать безкоштовним прихистком, соціальними гарантіями, гуманітарною допомогою і психологічною підтримкою. В селі Городещини поблизу Краматорська затоплені сотні будинків. На одному із ставків через танення снігу зруйнувалася частина греблі. Про це повідомляють в Донецькій обласній військовій адміністрації. Стихійне лихо потопило близько 260 будинків на 30 вулицях. Рятувальники створили бетонне загородження і розселяють людей до тимчасового житла. В Одесі відкрили інформаційну табличку про внесення центру до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В місто прибула генеральна директорка організації Одрі Азулє. За словами міського голови Геннадія Труханова, в Одесі введуть нові правила поведінки. Вони будуть схожими на ті, що діють в інших містах Європи. Одрі Азулє розповіла, що організація буде й надалі підтримувати Одесу, зокрема, сприятиме цифровізації музеїв. Давайте послухаємо.
Я щойно оголосила про підтримку одним із наших послів доброї волі вашого археологічного музею та обговорили інші заклади, де потрібно провести необхідну роботу, а також підтримку плану управління одеською територією, внесеною до всесвітньої спадщини.
Яка елегантна пані Азулє, одразу видно, з якої царини чиновник. Крапку поки ставимо тут на цьому і йдемо далі на життя. Попереду купа тем, ми вже їх навіть анонсували.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.